Вітаю! Тема відсотки знаходження числа за значенням його відсотків. Розглянемо таку задачу. Учень прочитав сто двадцять сторінок, що становить тридцять відсотків від обсягу книжки. Скільки сторінок у книжці? Розглянемо схему до задачі. Існує вся книжка якась. В ній невідомо скільки сторінок, але ми знаємо, що все це ціле дорівнює сто відсотків. Учень прочитав лише сто двадцять сторінок, що становить тридцять відсотків. Якщо сто двадцять сторінок – це тридцять відсотків, ми можемо дізнатися, скільки буде становити один відсоток. Для цього сто двадцять поділимо на тридцять, це буде чотири сторінки. Це один відсоток від обсягу. А в нас книжка – це сто відсотків. один відсоток – це чотири сторінки. А для того, щоб дізнатися, скільки була вся книжка сторінок, то це потрібно чотири помножити на сто. Тобто це буде чотириста сторінок, тобто весь обсяг. Знову ж таки, можна записати і коротше, одним виразом. сто двадцять поділити на тридцять і помножити на сто, дорівнює чотириста. чотириста сторінок. Запам'ятайте, щоб знайти число за значенням його відсотків, потрібно це значення поділити на кількість відсотків і результат помножити на сто. Виконаємо таку вправу. Знайти число, якщо п'ятдесят відсотків його дорівнює сорок шість. Тобто в нас є якесь число сорок шість, сорок шість, і це п'ятдесят відсотків. Потрібно знайти невідоме число. Позначимо х, яке буде все це число сто відсотків. Для цього дізнаємося спочатку, скільки буде один відсоток. Тобто сорок шість поділимо на п'ятдесят. І потім це значення помножимо на сто. Отримаємо. сорок шість поділити на п'ятдесят, це буде нуль цілих дев'яносто дві соті. І помножити це на сто, отримаємо число дев'яносто два. Тобто число х дорівнює дев'яносто два. п'ятдесят шість відсотків його дорівнює вісімдесят чотири. вісімдесят чотири – це п'ятдесят шість відсотків. Нам потрібно дізнатися все число, позначимо його х, яке дорівнює сто відсотків. Для цього ми повинні дізнатися спочатку, скільки буде дорівнювати один відсоток. Тобто вісімдесят чотири поділимо на п'ятдесят шість. А потім помножимо все це цей результат на сто. вісімдесят чотири поділити на п'ятдесят шість дорівнює одна ціла п'ять десятих. А одна ціла п'ять десятих помножити на сто буде сто п'ятдесят. Тобто все число це в нас сто п'ятдесят. А п'ятдесят шість відсотків від нього це вісімдесят чотири. дві цілих вісім десятих відсотки його дорівнює сорок два. Тобто число сорок два це дві цілих вісім десятих відсотки. Нам потрібно дізнатися число, позначимо через х, яке це в нас це ціле число дорівнює сто відсотків. Спочатку дізнаємося, скільки буде один відсоток, тобто чотири цілих дві десятих поділимо на дві цілих вісім десятих, вибачаюсь, сорок два поділимо і помножимо це на сто, дорівнює. Згадаємо, що на дріб ділити не можна, то ми повинні спочатку перенести кому на один знак діленому в дільнику праворуч. Тобто це чотириста двадцять поділити на двадцять вісім і потім помножити на сто. чотириста двадцять поділити на двадцять вісім це буде нуль цілих, це буде п'ятнадцять цілих. п'ятнадцять цілих помножити на сто дорівнює одна тисяча п'ятсот. Тобто число дорівнює сто, одна тисяча п'ятсот, а дві цілих вісім десятих його відсотки буде сорок два. Розглянемо таку задачу. вісім відсотків поля засіяно горохом. Знайди площу цього поля, якщо горохом засіяно вісімнадцять цілих чотири десятих гектара. Тобто ми не знаємо, скільки всього гектарів. Позначимо це невідомо через х. А всього це все ціле, це в нас сто відсотків. А засіяно горохом вісімнадцять цілих чотири десятих гектари, і нам сказано, що це вісім відсотків. Розв'язання. Якщо вісімнадцять цілих чотири десятих це вісім відсотків, ми дізнаємося, скільки становить один відсоток. Тобто вісімнадцять цілих чотири десятих поділимо на вісім. Це один відсоток. А нам потрібно сто відсотків. Тобто ми помножимо потім цей результат на сто. вісімнадцять цілих чотири десятих поділити на вісім це буде дві цілих три десятих. Помножимо на сто, це буде двісті тридцять гектарів. Тобто все поле це у нас двісті тридцять гектарів. Відповідь.
Площа поля двісті тридцять гектарів. І ще одна задача. Маса сушеної картоплі складає чотирнадцять відсотків від маси свіжої. Скільки потрібно свіжої картоплі, щоб отримати шістдесят три кілограми сушеної? Тобто, у нас свіжа картопля, ми не знаємо, скільки кілограм, позначимо через х. І це в нас сто відсотків, бо із неї виходить сушена. Так, а сушена ми знаємо, що шістдесят три кілограми хочемо отримати, і це чотирнадцять відсотків. Розв'язання. Так, якщо шістдесят три кілограми – це чотирнадцять відсотків, ми знайдемо легко, скільки це буде один відсоток, а потім помножимо на сто і дізнаємося, скільки ж потрібно свіжої картоплі. Так, шістдесят три поділимо на чотирнадцять і множимо на сто. шістдесят три поділити на чотирнадцять – це буде чотири цілих п'ять десятих. Множимо на сто, це буде чотириста п'ятдесят кілограм. Тобто ми візьмемо чотириста п'ятдесят кілограм картоплі і отримаємо із неї шістдесят три кілограми сушеної. Відповідь чотириста п'ятдесят кілограм. На цьому урок завершую. Дякую за увагу. До зустрічі!